Мангалиця венгерська пухова — одна із кращих порід свиней, яку можна завести у себе. Ми займаємося розведенням цієї породи. Маємо, виходить, 4 окраси. В мене в даному випадку червона і біла. Отака от порода. Ну, така сірувата є ще. От головне, щоб не було ні плям у неї, ніяких інших тонів на тілі. Ось однорідний окрас. От. У мене ще на другому господарстві у мами є ластівка, є чорна, така Клеопатра. Хто не підписаний на канал, є канал Мангаліца Пік, є канал Панські Страви. Підписуємось, от, ставте ваші лайки. Хто тримав цю породу, напишіть ваші коментарі. Хто ще не тримав, рекомендую. Невибаглива в утриманні, як бачите, живе ось.